Доброго дня, шановні слухачі та підписники автошколи Outside. Сьогодні розберемо з вами два дорожні знаки. Знак п'ять і п'ять – дорога з одностороннім рухом, і знак чотири один – рух прямо. Знак п'ять і п'ять – це інформаційно-вказівний знак, який говорить про характер дороги. Застосовується для позначення дороги або відокремлення проїзної частини по всій ширині, якої транспортні засоби рухаються лише в одному напрямку. Зазвичай знак розташовується на початку дороги. Знак чотири один рух прямо – це наказовий знак. Дія знака не поширюється на транспортні засоби, які рухаються за встановленими маршрутами. Дія знака поширюється на перехрещення проїзних частин, перед якими він встановлений. Якщо знак встановлений на початку дороги або за перехрестям, його дія поширюється на ділянку дороги до найближчого перехрестя. Знак не забороняє поворот праворуч у двори та на інші прилеглі території. Вивчаємо та повторюємо П Д Р разом. Автошкола Outside. Все буде Україна!